Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю вас на сто двадцять дев'ятому уроці недільної школи, яка проводиться для дорослих на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема Апостольський собор. Коли християнство почало поширюватися по всьому світі, і сила силена язичників почала приймати християнську віру, між християнами виникло непорозуміння. Християни, які походили з юдеїв, утвердили, що християни з язичників мусять суворо дотримуватися закону Мойсея, насамперед обрізання, бо інакше вони не можуть спастися. З цього приводу серед християн почалися запеклі суперечки. Жоден з апостолів не міг самостійно вирішити такого важливого питання. Це примусило святих апостолів разом із пресвітерами, священниками, як гласила заповідь Христова, зібратися на перший апостольський собор, відбувся в Єрусалимі п'ятдесят першого року по Різдві Христові. Після тривалих суперечок і розмірковувань промовив апостол Петро, від, піднявши голос, сказав, що Господь, обравши його спочатку для навернення язичників, не робив ніякої різниці між язичниками та юдеями, а всі однаково дарував Святого Духа, тому і християнам, як і язичників, не треба виконувати обряду обрізання. Та ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, так само, як і вони.
Промова апостола Петра справила глибоке враження на присутніх. Потім говорили апостол Павло і Варнава. Вони розповіли про знамена і чуда, які Бог учинив серед язичників. Наостанку підвівся головуючий на соборі святий апостол Яків, <clears throat> брат Господній. Йому, як єпископу Єрусалимської церкви і голові собору, першим між рівними належало заключне слово. Думка його була важлива і тому, що він сам строго дотримувався закону, за що не тільки від християн, але й від юдеїв дістав імення праведний. Вагомим було і його становище в церкві. Він був першим єрусалимським єпископом, поставленим самим Господом. Апостол Яків вів суворе аскетичне життя. Він проводив у храмі багато годин, молячись за народ. В Єрусалимі його шанували і називали оплотом народу. Святий апостол Яків хвалив думку апостола Петра, довівши, що це узгоджується з пророцтвами, а отже, божественними передявленнями. Він запропонував не утруднювати християн з язичників виконувати обряд закону Мойсеєвого, але вони повинні жити у чистоті і святощі і не робити іншим того, чого не хочуть собі. Пропозиція апостола Якова була прийнята апостолами-пресвітерами та всією повнотою собору остаточно. Про це дано було знати всім християнам письмово, соборним посланням, яке починається такими почесними словами: «Угодно Духові Святому і нам». Послання апостола і апостольського собору викликало у християн велику радість.
Проповідницькі твори апостолів. Апостоли Христові своїми проповідями, написаними з натхнення Святого Духа, за короткий час навернули до Христа силу силенну язичників, як простих і неписьменних людей, так і вчених. Багато праці вони доклали для своєї справи. Усна проповідь апостолів обмежувалася тільки категоріями присутніх людей. А ось для того, щоб наука Христова більше розповсюджилась і краще зберігалася, деякі з них за натхненням Святого Духа написали її в книги. Тому і книги ці називаються святими, святим письмом, і як книги святих пророків, що жили до Христа. Два апостоли з числа дванадцяти, Матфей і Іоанн, і два апостоли з числа сімдесяти, Марко і Лука, написали по одній книзі про земне життя Спасителя. Ці чотири книги називаються Євангеліями, а апостоли, що написали їх, євангелистами. Євангелист Лука, крім Євангелія, написав ще книгу Дій святих апостолів. У цій книзі розповідається про те, як апостоли у перші роки поширювали віру християнську. Інші ж апостоли Яків, Алфеїв, Петро, Йоанн Богослов та Юда Яковів написали сім соборних послань, тобто листів до християнського світу. У цих посланнях вони навчали, як треба вірувати у Христа та жити за Його наукою. Одне послання апостола Якова і два апостола Петра, і три апостола Йоанна, і одне апостола Юди. Апостол Йоанн Богослов, окрім Євангелія і трьох послань, написав ще книгу Апокаліпсис або Об'явлення. В цій книзі він виклав майбутню долю Церкви Христової і цілого світу. Апостол Павло написав чотирнадцять послань до окремих церков та осіб. Але, звичайно, апостоли не все те, чому навчали, що встановили між християнами, що чули від Спасителя і бачили від нього, записали в книгах. Сам святий апостол Іоанн Богослов говорить про це.
Багато є іншого, що Ісус учив, але думаю, що коли б написати про все те, зокрема, про кожне, то сам світ не вмістив би написаних книг. Разом з апостолами і після них у проповідуванні євангельської науки трудилися інші мужі апостольські, учні апостолів, пастирі, вчителі церкви, отці церкви Христової. Вони поширювали та утверджували науку церкви Христової словом, Писанням та своїм святим життям. І хай допоможе нам Господь зрозуміти ці істини Христової науки, які є викладені у Святому Письмі для кожного з нас, з вами, браття і сестри, і хай істина Христова шириться у наших родинах, у наших школах, у наших селах і містах, у нашій державі Україні. Пізнаймо істину, і істина зробить нас щасливими. Дякую вам, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, за увагу і бажаю всім пізнати істину, і хай істина зробить нас щасливими, і хай наша Україна вільною буде. Дякую вам, дякую отцю Миколаю Гелетюку за такі мудрі уроки недільної школи для дорослих. На цьому наш відеоурок завершується. Ласки Божої вам! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!